Доброго дня, мене звати Стібиш Петро, я старший менеджер з розвитку продуктів рецептурного напрямку, а саме кардіологічного напрямку компанії «Дарниця». Так як сьогодні було неодноразово сказано, що компанія «Дарниця» інвестує у розвиток щороку, і один з напрямків наших інвестицій – це розвиток наших лікарів, українських лікарів. А саме, щоб українські лікарі могли перейняти найкращі європейські, світові практики і могли це також демонструвати своїм пацієнтам. І в тому ж напрямку це ми працюємо з нашими препаратами, що ми також відповідали як українським, так і всім світовим стандартам, і могли також відповідати цим практикам лікування і забезпечувати пацієнтів якісними ліками. Ну, мають ці два напрямки йти паралельно, адже саме інноваційні продукти створюють саме фармацевтичні компанії, і, на мою думку, фармацевтичні компанії повинні і доносити переваги цих продуктів, нових продуктів до лікарів, щоб вони знали про новинки і могли також їх якісно використовувати у майбутньому, і лікування було ще більш ефективним. Він необхідний, тому що фармацевти це також задають тренд, тому що пацієнт, виходячи від лікаря, він стикається з фармацевтом, і це друга ланка, на якій він також повинен придбати ліки, і фармацевт завжди має виконати якісно свою роль, допомогти, надати питання про ліки, гарно проконсультувати, допомогти, як приймати, коли приймати. Тому всі ланки в ланцюжку від лікаря до прийому ліків, в тому числі фармація, мають бути максимально професійними і максимально якісно виконувати свою роботу. Цілі – це те, щоб більше пацієнтів насправді спасти життя. Для цього потрібно, щоб те, що ми сьогодні говорили, що компанія виводила більше нових продуктів, більше інноваційних продуктів. І ми в цьому напрямку насправді рухаємося, і це також сьогодні було озвучено. Тому дуже важливо, щоб пацієнти дотримувалися рекомендацій лікаря і приймали лікарські засоби постійно, і тим самим ми зможемо спасти життя багатьох пацієнтів. Я думаю, є два питання, які б я хотів би, щоб вони актуалізувалися після цієї конференції. Перше – це справді перейняти ті практики, той досвід, з якими діляться з нами сьогодні провідні наші спікери, українські і також закордонні. А друге – це те, що компанія «Дарниця» ламає стереотипи, компанія «Дарниця» відповідає всім стандартам якості, як було сьогодні сказано, що ми відповідаємо українським, австралійським, європейським стандартам якості, і щоб лікарі були впевнені в якості ліків української вітчизняної фармацевтичної компанії «Дарниця».